Поки всі про це говорять, ніхто не звертає уваги на інші більш важливі, більш проблемні питання. В тому числі, в першу чергу, що відбувається на фронті. Як провалюється, як не постачається певна зброя, обладнання, як приймаються якісь окремі там ідіотські рішення і так далі, в тому числі. І це ж не тільки по фронту, це і по рішенням, які приймаються, і по податках, і по видатках, куди спрямовуються кошти, які там ще якісь проєкти міжнародні, в тому числі політичні рішення всередині країни, і міжнародні рішення якісь політичні. Все, всі говорять про OnlyFans. Це ж чудово. Можна відволікти. А завтра буде якась чергова історія. Хтось там якоїсь, ну, про Колю Тіщенка згадає. Ну, поки ви розмовляєте про це. Коля прийшов в Верховну Раду, Тіщенко. Ну, хай приходить. Людина народний депутат. Він нікуди не тікає, це цей. Хай виконує свої е, безпосередні обов'язки. Хай, хай виконує, хоча, а сенс, що він сидить вдома. Ні, давайте про це поговоримо, про те, що дійсно важливо, залишимо поза кадром. Абсолютно. І, на жаль, ми досі в більшість суспільства на це продовжує вестися. Якась інформаційна... Я от просто хочу сказати, що якщо ви до всіх звернутися, якщо ви як читаєте якусь новину, і вас це прямо одразу або трошечки пізніше тригерить і викликає вас емоції, вітаю, ви попалися на цю вудку. Все, вас відволікають, поки ви в емоції, ви не можете тверезо оцінювати ситуацію. Ви ведетесь, вас ведуть, от емоційно ведуть е, в якусь там історію, щоб ви були там, а, а точно не дивилися на те, що дійсно важливе, те, що треба проаналізувати.